Друзі, всім привіт! Знову з вами я, Лєра. І сьогодні я знаходжусь у багатоповерхівці, в якій канадійці знімають квартири. Це, мені здається, окрема історія про будинки, тобто як вони живуть в будинку, тут більше все простіше, але ми зараз поговоримо саме про те, про квартири, тобто де живуть канадці в квартирах і який тип мешкання взагалі є. Є два типи мешкання. Почнемо з цього. Перший тип мешкання – це condo, і це означає, що вони живуть в великому будинку, дуже великому, в якому кожна квартира належить певному власнику. Тобто немає такого, що це власник повного всього будинку. І в таких будинках є, а якщо це дуже новітні та великі багатоповерхівки, в них є спільні прямо поверхи, в яких люди можуть проводити свій повсякденний час, типу як хобі, або просто проводити якісь типу вікенди, робити певні штуки. Зараз ми подивимося на них взагалі. Якщо це апартаменти, типу такий певний тип житла, це означає, що всі квартири в будинку належать тільки одному власнику. І це вже зовсім інша історія, яка взагалі є цікава інформація саме про condo. А по-перше, так, власники мають квартири, ну, то багато власників в одному будинку. Якщо це апартаменти, то в такому випадку власником є одна людина всіх квартир. І саме цікаве, що ти не можеш цю квартиру купити. Також цікавий факт: в Канаді, тобто в новітніх будинках і взагалі по всій Канаді, в них немає централізованого опалення. Кожен по факту будинок залежить тільки сам від себе, від свого опалення. Тобто в Канаді взагалі немає такого поняття, як централізоване опалення, що якщо щось в кого щось десь зламається, то в тебе це не зникне, в тебе це буде. Але якщо в тебе ламається опалення по будинку, то це означає, що тільки ти це відремонтуєш, ну, тобто твій будинок, і швидко це полагодить. Тобто це ні від кого не залежить, а тільки від твого саме будинку. І в такому випадку, якщо щось стається з опаленням, то це ремонтується набагато-набагато швидше. Другий момент, ну це ми говорили про старі будівлі. Другий момент, також дуже цікавий, що якщо зараз брати по опаленню, по взагалі по тому, як люди охолоджують та нагрівають повітря, 95% всіх нових будинків – це кондиціювання. Тобто немає такого, як батареї вдома. І дуже часто це просто кондиціонер, який кондиціонує повітря, і все. Ну, тобто, такого, як в нас, тут взагалі немає. І зараз я знаходжуся в ось такому райончику. Тобто це взагалі йде як open area. Тут люди влітку проводять дуже багато часу. Тут можна зробити барбекю. Ми зараз знаходимося на третьому поверсі. Тут можна зробити барбекю, це все безкоштовно. І тут багато людей влітку дуже багато проводить часу. Зараз тут холодно, тому все понакривало, щоб не було Ніяких таких поганих ситуацій з технікою. Ось, але ось так виглядає ця відкрита зона для людей. І то входить у вартість житла, ну, тобто, яке ви знімаєте. Ну, звісно, ви платите за нього, тобто, щоб розуміти, ви все одно платите за нього, але, типу, не доплачуєте для того, щоб виходити, ось, наприклад, сюди, відпочити, насолодитись, не знаю, чашкою кави на повітрі. Ну, тобто, ось так це виглядає. Це дуже-дуже круто. Я зараз знаходжусь у будинку такого типу. Це 45-поверхова будівля, яка знаходиться в іншому районі. Це не в центрі Торонто, це трішечки далі від Торонто. Якщо їхати сюди на поїзді, GO Train, то це займає приблизно 15 хвилин і ще 15 хвилин пішки від станції GO Train. Називається станція Маміко. Ось так виглядає райончик внизу. Тобто тут, бачите, є місце для парковок, досить велике, і дуже багато маленьких якихось певних різних кав'ярень. Магазини, кав'ярні, Starbucks, супермаркет Метро. І ось так взагалі зараз виглядає прекрасна відкрита зона. Вона досить велика, тому тут дуже багато людей може розміститись. А тут є навіть ось такі от, як штучна травичка по типу цього. І місця, де можна посидіти, відпочити і насолодитися взагалі свіжим повітрям. Тому що за межами Торонто повітря більш свіжіше. І взагалі приємно тут сидіти, чесно, і стояти. Ось зараз, ну, я просто стою, тому що прохолодно, але дуже приємно, тому що досить багато місця, відкрите повітря і дуже круто, чесно, дуже круто. Що по ціні, спитаєте ви мене, а я вам скажу. Ціна за зняття квартири в такому будинку вартує від 2000 доларів. Ось, це дивлячись від того, скільки кімнат ви взагалі знімаєте. Як рахуються кімнати в Канаді? Якщо ви знімаєте квартиру one bedroom, це означає, що у вас є і вітальня, і одночасно з цим спальня. Тобто тут рахується тільки по спальнях, вітальня завжди є. Якщо це у нас two bedroom, то це дві спальні і одна вітальня. До речі, тільки що мені дуже пощастило, тому що повідомили, що відкрита зона взагалі зачинена <laughs> на зиму і туди не можна заходити, тому мені повезло її побачити і показати вам. Щоб проїхатись на ліфті, вам обов'язково потрібно мати ключ. Це обов'язково, і без цього взагалі ніяк. І давайте взагалі пройдемося зараз по кімнатам спільного поверху, це поверх номер 3, а що тут взагалі є? Це, як ви можете бачити, у нас Cyber Library, і вам потрібно дотримуватись тиші. Це Бібліотека, в якій ви можете почитати книжки, попрацювати та побути в тиші. Дуже круто. І знову ж таки, для того, щоб потрапити в кожну кімнату, потрібно пікнути ключиком та побути там, можете спокійно посидіти і попрацювати в тиші. Також на третьому поверсі, ну тобто взагалі є як guest suite. Тобто вам потрібно доплачувати, звісно, але якщо у вас, наприклад, немає місця у вашій квартирі, ви можете посадити ваших гостей, поселити ваших гостей у такі кімнатки. Це доплачується окремо, і вони можуть тут жити якийсь певний період часу. Ну, взагалі не один рік, не місяць, але якихось пару днів це можна зробити. Наступною у нас іде Kids Craft Room, і тут дітки можуть гратися спільно певною кількістю іграшок, для того, що якщо в кімнаті у вас немає, знову ж таки, місця або надоїло, дитина може сюди зайти та погратись тут. Також дуже прикольно, давайте зайдемо. У дитячій кімнаті може знаходитись максимум до 4 дітей, тобто не можна заходити з тваринами, а також має обов'язково завжди супроводжувати дорослу дитину від 16 років. Це обов'язково, це правило. Ось. І взагалі ніяких таких штук по типу користування речами заборонено. Тобто ось така кімнатка дуже красива. Тут у нас, наприклад, ще є кімната Boardroom, це кімната для мітингів. Ви можете її забронювати за собою і проводити там мітинги, якщо вам незручно взагалі вдома, дуже шумно і сильно. Йога-студія. Як ви бачите, тут багато є тренажерів різних, можна забронювати час і позайматися тут йогою. Ось, і це такий величезний коридор з кучою всього. Також є масажні офіси. Ось, наприклад, не менше 19 років дозволено тут замовляти. Також тут у нас є спортивний зал, фітнес-центр, в який ви можете піти, там можна позайматися, дуже круто. Можете просто спуститись з вашого 40-го поверху і позайматися у залі. Також тут є можливість піти в басейн. Собі уявляєте, у вашому будинку є басейн. Зараз він чиститься, але типу стандартно сюди можна приходити, не платити нічого, просто приходити поплавати. Далі у нас невеличкий театр, можете забронювати за собою театр. А також, якщо ви хочете пограти там в Xbox, взяти з собою різні снеки, забронювати на максимум 16 людей. І також за собою потрібно прибрати. Тут у нас є кімната, в якій ви можете також повністю проводити якісь майстер-класи, мітинги, тобто кучу всього, тут багато місця, дивани, для того, щоб вам було зручно проводити свій день народження. Бо багато людей, ну тобто в квартирі шумно, а тут якраз третій поверх, і ви нікому не будете навіть заважати. Ось так і називається Party Room 1. Тут, бачите, стільки всього, що просто капець. Тут величезний стіл, панорамні вікна, кухня, туалет. Це Party Room 2. Також ви можете тут побути, вийти на балкон. Величезний стіл для великої кількості людей, кучу диванчиків. Ну, чесно, просто, просто шикарно. Два виходи, щоб було зручно. Просто подивіться на це. Як це класно. Це у нас спортивний лаунж, в якому я вже була. Це для того, якщо ви хочете пограти ось в настільний футбол, побути за диванчиком, посидіти. І просто уявіть собі, це все ми були тільки на одному поверсі. Все, що доступне людям, які проживають у цьому будинку. Це просто шикарно. Заходимо у ліфт. Давайте спустимось на перший поверх. Це ми заїхали на паркінг. Тут є навіть підземний паркінг для того, щоб можна було свою машину тут припаркувати, що дуже-дуже-дуже круто. Ось так виглядає сам по собі паркінг. Він також входить у вартість проживання. Можна залишати велосипед, як ви бачите. Ось так виглядає лобі. Тут ви можете посидіти трішечки та зайти на своє ліфту. Для того, щоб потрапити у лобі, вам потрібен обов'язково ключик, але якщо ви телефонуєте навіть власнику будинку, ви по факту не можете навіть піднятися по ліфту, поки він не дозволить вам це зробити. Ось так тут все виглядає. Це Canada Post. Тут у вас є ваші поштові скриньки від кожної квартири, як ви бачите, різні оголошення. Ну, дуже прикольно. А ось так виглядають у нас квартири. Тобто з надписами ось такими. Що дуже прикольно.
Ребята, заселилась, короче, в свій дом. Подивіться на це. Це вітальня. Зараз буду шукати свою кімнату. Скоріше, то на другому поверсі. Коротше, дуже цікаво, такого ще не бачила. Це ванна кімната. Це стірка. А це моя кімната номер 3. Вау! Вообще клас. Дуже прикольно. Незвично, прям капець. Буду зараз поселятись, уже хочу відпочити і поїсти дуже-дуже-дуже-дуже сильно. О, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Лєра, і хочу провести вам невеличкий рум-тур, де я взагалі живу в Торонто, як виглядає ця квартира, кімнатка. Ось, і як далеко вона від центру, скільки вона коштує та як забронювати такого типу житло. Поїхали! Почнемо, напевно, з того, що моя кімната знаходиться на другому поверсі будиночку. Ось, і виглядає вона приблизно ось так. Ось тут в мене взагалі в кімнаті цікавий факт, в мене є 4 дзеркала. Невеличка тумбочка для того, щоб складати свій одяг. У мене тут лежать документи та чуть-чуть їжі. Ось віконечко, яке виходить уже на центр Торонто. Також невеличка лампа, величезне ліжко, на якому дуже зручно спати. Ось та лежати. І ще одне зеркало. Взагалі, як ви бачите, воно невеличка зовсім. Ось тут ще одне дзеркало, невеличкий стілець. І також маленька штучка, щоб складати свої чемоданчики, щоб було зручніше. Тобто, як ви бачите, вона взагалі, ну, прям маленька, але мені досить зручно, тому що нічого не потрібно лишнього. Тут в мене є шкаф, в який складаю своє пальто. Комфортно те, що тут є також, мені надали такий дучик, який гріє повітря, тому що тут буває холодно взагалі. Навіть без нього тут досить тепло за рахунок того, що сюди постійно світить сонечко. Також хочу попередити, що тут взагалі іншого типу розетки, для того, щоб ви орієнтувалися, як вони виглядають, зараз покажу. Я собі купувала перехідник ще в Україні по досить дешевій ціні, я купила його за 170 гривень. Можна так, зараз покажу два варіанти, які є, щоб орієнтуватись. Ось, і ось так виглядають самі розетки. Тобто вони взагалі не такі навіть, як в Англії. В мене є ось такий маленький перехідничок на українську вилку. Ось. І його можна купити навіть ще в Україні, коли ви будете їхати сюди.
Я купувала свій за 170 гривень, тобто досить дешево взагалі. А також, якщо ви знаєте, що ви подорожуєте, не знаю, через Англію, подорожуєте через інші країни, і вам потрібно дуже багато всього, ну, тобто дуже багато різних, то я рекомендую ось такого типу мультиперехідник. Він досить зручний, знову ж таки, тому що, по-перше, в нього є варіант, що ви можете, ну, тут, по-перше, можна ось перехідник, щоб був для американський, ну, тобто і канадський, ось, тобто це для звичайної розеточки. Він отак складається, натискаєте на кнопочку. А інший варіант – це також перехід на європейську вилку, тобто якщо раптом у вас вже будуть якісь зарядні пристрої на канадську вилку, тобто купили, наприклад, не знаю, собі телефон, а потім поїхали в Україну і на чуть-чуть, на трошки, і вже немає європейської розетки або вилки, то в такому випадку ось також можна скористатись ним. І якщо раптом ви їдете ще й в Англію, <laughs> то тут також є перехід на англійську виделку, тому що вона трошечки інша, вона трьохзубчикова, з трьома зубчиками. Я, чесно, нею ще не користувалась в Англії, тому що в мене і так були перехідники, я собі ще давно їх купила. Але, чесно, вони не надто дорогі. Перехідник оцей мульти, він коштує 200 гривень приблизно. А ось такий маленький взагалі 170, і це буде значно дешевше, ніж те, що ви будете купляти тут. Один перехідник ось такого типу тут буде коштувати 18 доларів. Тобто, я думаю, різниця є все-таки. Ось, можна зекономити і купити собі таких штук 5, якщо ви знаєте, що у вас є різних 5 типів пристроїв, і заряджати собі спокійно. Також, наскільки мені відомо, в мене особисто є англійський тип в айфонах, ну, в кого айфони, звісно, то можна також купити собі перехідник американського, канадського типу, уже тільки з USB-портом, тобто без перехідника на вилку, а саме з USB-портом. Також досить зручно, ну, це враховуйте на 101%, тому що приїдете і не буде тут чим зарядити свій пристрій, це буде дуже незручно. А якщо ви знімаєте апартаменти, чесно скажу, що це вже третій раз, коли потрапляю, що немає перехідників. У мене було тільки один раз, коли я була в Ірландії. Ось там мені жіночка просто віддала свій перехідник, тому що перед цим забула якась пара. Ось, і вона мені його надала з європейської на англійську. Ну, в Ірландії, тому що також такий зарядний пристрій. Ось, і я дуже-дуже рекомендую про це подумати завчасно, тому що будете сидіти без зарядки, і це буде взагалі не прикольно. Також стосовно води. Я дуже сильно хвилювалась взагалі, як тут пити воду, чи можна її пити з-під крану, чи потрібно купувати. Одна пляшка води тут коштує приблизно 3 долари канадських. Це близько 60-70 гривень. Ну, це так, плюс-мінус. Ось. І взагалі, як потім мені розповіли, то тут дуже сильно йде перевірка води. Але, тобто пити її можна. І навіть в кафешках та в ресторанах надають воду з-під крану, і її можна пити, я її пила, зі мною все окей. Але взагалі, чесно, я не рекомендую, тому що місто мільйонник і краще купувати. Краще купувати воду, тому що невідомо точно на 101%, що взагалі в тій воді, хоч вона й перевірена. Проте, якщо у вас в квартирі або в готелі, де ви знімаєте, є фільтр, в такому випадку можете не хвилюватись, купувати не буде потрібно, тому що фільтрована вода, вона пригодна до пиття. Тут взагалі у багатьох будинках є фільтрація, і ви можете пити воду саме через маленький краник профільтрованої води. А ми йдемо далі, подивимося, яка в нас взагалі тут ванна кімната. Можливо, є щось дивне. Зараз побачимо. Давайте відкривати двері. Ось так виглядає ванна кімната. Тут величезна раковина і, як бачите, тут такого типу краники, нічого такого тяжкого. Також у мене тут є величезний пакунок з рушників, туалет. Я хочу додати, що туалет в них не зверху змивка, а збоку. Тобто, щоб ви також знали і не лякались. Також є досить цікавий момент з приводу того, як закриваються двері. Тут вони закриваються трошечки незвично. Покажу зараз на прикладі моєї ванної кімнати, тому що в мене особисто в кімнаті двері не зачиняються. І я запитувала свою господарку квартири взагалі, чи це окей, тому що я досить хвилююсь, бо в мене тільки знята одна кімната. Ось, вона сказала, що це окей, тому що в Канаді взагалі не прийнято входити в інші кімнати, і можна не хвилюватися, що хтось щось вкраде. Але будьте обачні, просто в моєму випадку це реально все добре, і нічого такого ні разу не було, що до мене хтось входив в кімнату без стуку, взагалі ніхто не входив. <laughs> Ось, і не було такого, що в мене там речі зникали. Тьфу-тьфу-тьфу, все взагалі добре. Але, ну, є така штука, що вони не зачиняють двері. І хтось сказав мені, що взагалі в своєму будинку він не закриває навіть вхідні двері, тобто це також окей. Просто тут знають, що ніхто нічого не краде. Проте, дивлячись, який район, тобто звертайте увагу на район. Якщо це центр міста, це може бути. Проте бувають райони, де досить неприємні обставини трапляються навколо, по типу різних крадіжок і таке інше. Тобто, ну, є дуже темні райони. Як не крути, це місто мільйонник і таке може бути. Тому все-таки враховуйте цей момент і завжди закривайте хоча б вхідні двері для того, щоб нічого такого не було. Ось, стосовно того, як взагалі відкриваються двері, досить цікаво.
Потрібно просто натиснути на оцю кнопочку і закрити. Це все. Я досить довго не могла звикнути і думала, що це щось взагалі дивне. Ось, проте все окей, вони так само зачиняються, бо ніхто не може їх відкрити. Такі маленькі гайди. <laughs> Цікавий також і факт. Досить багато людей в Канаді не мають пральних машин та сушильних машин взагалі. Ну, тобто це реально досить, досить популярно, і тому вони віддають її в пральню. В пральні ви можете одразу закинути свої речі, щоб вони випрались, і після цього їх посушити. Це все коштує не дуже дорого і досить цікаво, тому що реально купувати машинку частіше дорожче, чим просто постійно віддавати свої речі в пральню. Тому вони збирають свої речі в великі такі мішки і після цього відносять їх у пральню, щоб все попралось. Якось так. В моєму випадку знову ж мені повезло, тому що тут є пральня, пралка і сушилка ось одночасно, і це в них також досить розповсюджено, тому що вони не мають куди вивішувати свої речі. Давайте ще поговоримо взагалі про те, як одягатися в Канаді, яка погода зараз та що на вас тут чекає. І так, зараз у нас по погоді, у нас зараз 10 ранку, і по погоді у нас мінус 19, мінус 19. Я не знаю, наскільки я тепло вдягнулась, на мені зараз мої ботиночки, на мені зараз джинси, під ними все в термо, і тут в мене дуже тепле худі, під низом ще гольф і також термоодяг. Обов'язково вдягайте шапку, вдягайте рукавички, бо відмерзнуть ножки і ручки. Дуже холодно. Тому зараз в мене тут світить сонечко і здається, що дуже тепло, але чесно, я боюсь уже виходити на вулицю, тому що мені здається, що я повністю там відмерзну. Вдягнула ось своє пальто, шапочка. Не забуваємо про рукавиці, без рукавиць буде ніяк. Ось. Все-таки мінус 19. Також вдягайте баф для того, щоб не дуло. У мене також є величезний зараз шарф, в нього повністю зараз замотаюсь. Зараз буду вирушати знову, знову, господи, поможи. Ну, прохладно, прохладно. Я живу ось в такому райончику. Ой, маленькі будиночки, все як я люблю. Тут недалеко є класний парк. Тут гуляє куча, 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 куча собак. І це просто шикарно.
Собачий рай. У мене, коли я йду по цьому району, завжди відчуття, що я у всіх жінках-відьмах. І хочу додати, що один ось такий будинок коштує в районі від 4 до 6 мільйонів доларів. Але знову ж таки, в Канаді це все працює по кредитам. Тобто, якщо у вас класна кредитна історія, вам може дати кредит на все життя під 3%, можливо, навіть менше. І це, типу, дуже круто, тому що по факту ви як то все життя орендуєте просто житло, але воно ваше. І вашим дітям може передати це житло повністю. І це круто. Стосовно квартир, квартири тут продаються за 1,5 мільйона доларів, як мені повідомили хазяйка моєї квартири.